Щасливі люди на землі живуть і в місті, і в селі. Щасливі мають бути всі.
Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом. Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого мати все. За гроші не купити ті.
Так, всім привіт! День тридцять чотири шість плюс. В Кам'янці два дня траур, так що дуже сумно.
Якщо треба, я життям тим заплачу, я віддам, що маю, птахом полечу.
Так, всім привіт! Пробіжка, день тридцять чотири сім плюс. Юра Богонос. Пробіжку присвячую тобі. Герої не вмирають. Слава Україні!
Ми з тобою перехожі, але